Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми пограємо на Kyiv Project, глянемо, що тут змінилося. По-перше, я щойно зайшов, і ось це все. Це все те, що збирали з рудників містяни. Давайте я трохи швиденько розкидаю це все. Так, тепер давайте глянемо, що там по епосі. 300 років не грали, не заходили сюди. А у нас відродження, і у нас нездані буквально трохи предметів. А, трохи, там ще третя сторінка є. Ну, ще багато предметів. Але, типу, більшість на першій, більшість на другій сторінці здана. В основному сама проблема зараз з третьою сторінкою. А я сам не заходив і не грав, напевно, з місяць. За цей час наше місто розрослося. Якщо раніше це було селище міського типу, і я був селищним головою, то зараз у нас країна. І я президент цієї країни. Можна написати те і побачити, що в нас публічна країна Хогвартс, президент Ден, і у нас 31 містянин. Плюс у нас є асистенти, і на балансі у нас 63 тисячі. Окрім цього, наша країна розрослася так, що не тільки ось ця територія, яка у нас раніше була територією міста, у нас ще й розбудовані 4 чи 5 аванпостів, де живуть інші гравці, просто щоб не тут поряд. Оці побудови я сам ще не бачив усі. Тут багато набудувались. Тут є будинок Red Dark. Це будинок Лобанатора. Це наші селяни, це ще чийсь будинок. Щось я не розумію, де тут вхід. А як зайти? Окей. Це ще чийсь будинок. А ще в нас є будинок Кадзен One Element, напевно. Котами. Як же ж без котів? Це що за леопарди такі? Такі, верніше, не леопарди, а тигри. Так, трохи нарубала і повернула. Історія спиздила темний дуб, але принесла смерек. Угу, ясно. Папуги сидять. Опа, намі. А цей Еші. Ага, поняв. Що ще? Тут ще чийсь будинок. А чи це той же? Ні, це не той же. Це ще хтось будує собі будинок. Чи вже добудував? Незрозуміло. Там у нас є великий напис Хогвартс. Зараз збігаємо, покажу. А ще й написи якісь на табличках. Будувала Зоряна. Помагав їй дідо. Ага, поняв. А тут... Ні, здалося, немає більш написів. Так, ось такий у нас напис. Зроблю скріншот собі, нехай буде. Окрім цього, що тут ще?
Давайте я, напевно, вимкну запис цього. Як він зветься? Реплей моду. Щоб на реплеї політати тут по колу, трошки вам показати зверху, як це все виглядає. Ось така у нас є сфера, яку будував, здається, Ніко. Жабка, звісно ж, тут стоїть, жабка нікуди не зникла. Ходимо, глянемо на неї зверху. А це, типу, не знаю, такий природній куточок, чи що, чи акваріум здоровий. Там живуть аксолотлі. Ну, схоже, що вони раніше жили, а зараз немає. Хоча по мінімапі є. По мінімапі їх тут прям багато. Коротше, ось таку сферу він побудував. Не знаю, скільки часу це зайняло в нього, але мені здається, це була просто вічність. А, до речі, знаєте, що я забув? Я десь дів свої речі, зараз я без них. Було б добре їх повернути. Тоді ми підемо подивимось на інші аутпости нашого міста. Верніше, нашої країни вже. Це, до речі, сам пан Ніко. Він отакий короткий. Так, це я скрафтив собі випадково незеритові речі. Потім, як виявилося, я не можу їх одягати, тому що не та епоха. Так, а де мої? Де мої речі?
Ти що ти забув?
Я десь речі прибрав.
<laughs> Які?
Та я не знаю, місяць назад грав з речами, а тепер зайшов, нема речей.
Але недавно багато в кого тупо зникли речі.
Поняв.
Можеш навіть їх і не шукати.
Ось вони, що ти розказуєш.
Де? Тут бочки, блядь, були.
Да? Це секретна схованка.
<laughs> Шо, блядь? Ти взагалі розумієш, що тут, блядь, було, як поки тебе не було?
Не, не представляю.
Що тут?
Я зайшов, а тут просто все забудоване, куди на аутпост не тепнись, все теж забудоване.
Ну, блядь, дивись.
Розрослися на всю мапу.
Построїли фармілку тотемів, плюс, типу, ізумрудів, але, блядь, за те, що версія нова, вона не так працює, як колись, типу. Коротше, розробники Minecraft дебіли. Зробили фармілку цих, блядь, бутилочок, за яких можна викликати рейд. Дохуя людей сюди прийшло, порозстроїлися, коротше, піздець. Ніби плюс-мінус у нас з Монспайр відношення піздець, які може і хуйові. Бо там деякі, блядь, школьники вночі проходили нам trade hall ламали. Ламали так, що кріпера, коротше, приходили з кріпером, взривали, коротше, так от поступово-поступово. Що ще? Там ще є одне таке місто, бля, не пам'ятаю назву точно, бля, зараз чекай, тобі скажу навіть точно. А, з Малино є типи, типу, теж досить не такі адекватні, так що там з Малино досить до нас багато типів поприходило, і Малин до нас такого, не знаю, чи хуйово, чи добре відноситься, коротше, не знаю, якось так. Що ще? А, ну і за того, що, типу, може бути скоро, типу, ну як скоро, в грудні буде закінчення сезону, буде війна між містами. Я роблю секретну базу, про яку знаю лише я і декілька людей.
Ніфіга собі.
Да, так що її знайти, її майже ніхто не зможе, якщо я цього не скажу, де саме вона знаходиться. А так, типу, такі речі, які там треба для виживання на найближчий час, то там є.
А типу, прям війна-війна буде в кінці?
Ну, між містами, да, має бути.
Ніфіга собі. Я б в такому участь прийняв би.
Ну і вона буде.
Ну все.
Коротше, отак. Виявляється, що і війна буде в кінці сезону, прикиньте.
А, ну тут хтось вже почав розводити бджіл. Якогось хера в моїй хаті.
<laughs>
А, пішли покажу мою хату. Йдемо сюди. Дивись.
Та я ж тут був. І там теж був.
А. Коли, блядь?
Отак.
Охуїв? А де мій так гашиш міфедронка на певному місці? Ага. Як то дивно, що ніхто не спиздив, блядь. Дуже дивно, блядь. Що, всі правильні такі стали?
Так, коротше, Ніку ми відправили. Давайте підемо подивимось. До речі, пішли в Забурбелівку сходимо. Коротше, Забурбелівка тепер виглядає ось так. Ходимо ще до них в гості. Портал в пекло є. Нічого, а як вони смайликами малюють? На табличках. Прикиньте. Це, коротше, Гоша, прикиньте. Отак. Отак, забурбелівці люблять Гошу. Це, наскільки я зрозумію, загон якийсь. Тут так само пшеничні поля, які були. Тут небезпечна зона, до речі. Тебе попереджали. Тебе ще є шанс повернутися. Одумайся. Я не впевнений, що ти готовий це побачити. Так. Від сім'ї, друзів, колег щирі співчуття. Тут спочиває анальна цнотливість лубриканта, а також від спільноти даного серверу. Так, він був хорошою лабубою від містян Хогвартсу. Він не послухався і тепер спочиває тут. Тут може бути ваша реклама. Продаю гараж, звертаюся за номером. Ага. Коротше, отак. Пасхалочка. Мені здається, Забурбелівка — це єдине місто, де побудували туалет, який коштує 5 гривень, і навіть папір є. Прикиньте. А ще в них є отака здоровенна споруда. Тут планувалася масажка на першому поверсі, здається. А на другому стриптиз-клуб. Але щось вони його не добудували. Блін, а як вони це роблять? Чому воно так прикольно виглядає все? Ніфіга собі, що це за дошка така? Топ-3 адміни за кількістю відвідувань Забурбелівки. Перший Ден Бзден, поняв. Другий Гоша Хороша, поняв. Третій Дідо Пердідо, угу. Четвертий Місько Важей. Що-що-що? Місько Важей якийсь, ясно. Так, а четвертий хто? Топ-3 адміни за кількістю відвідувань. А четвертий хто? Не поняв. Щось дивне. А, ще в них є отака пасіка прикольна.
Пішли дивитись аутпости. Так, до речі, болотяний аванпост ніхто не розбудовував. Тут хтось помер, до речі. Так, на цьому аутпості в нас є ферма редстоуну із відьом. Жаби є. Клас. До речі, дуже прибуткова ферма. Ми на ній в основному редстоун і нафармили, який нам треба був. Здається, я щось засікав. За 20 хвилин просто стояти тут. Здається, чи 10, чи 12 стаків редстоуну. Доволі швидко і доволі багато. Другий аутпост — це наша ферма. Тут, в принципі, нічого не змінилося. Хтось кругляк загубив. Все як і було. Хтось сходи поламав. Коротше, отак. Третій аутпост у нас біля... Ага, отак навіть. Біля спуску в втрачений вимір, в якому ми були. Коротше, до енду. На льоду не можна прискорюватися. Я розумію, звісно, що це для човна. О, ніфіга собі. Тут ще якась фармилка. А що це таке? Що за фармилка така? Цього я не бачив. Тут селянин сидить. Це, можливо, щось для рейдів? Да. Це, напевно, якраз таки та, про яку розповідав Ніко. До речі, купа редстоуну теж. І тотеми. Тому, напевно, це якраз таки ферма тотемів. Так, окей. Що там на четвертому у нас? А, ну да, на четвертому це ферма золота Вісперса. Так, п'ятий аутпост це у нас в Енді. Тут ферма досвіду, ферма ендерменів. Ендерперлин тут просто мільйон. Для тих, кому потрібно. Дуже дякую. <laughs> Так. Та й, в принципі, все, нема тут що більше показувати. Падають ендермени щось і всередину, і назовні. Так, шостий. Шостий. Це у нас. Я забув, як називалось місто. А, це Рай був, точно. Це, здається, це був Рай. А вони вирішили приєднатись до нас у місто. І ось тут на цій території побудували собі будинок. Навіть столова якась є, нічого собі. Ось такий будинок. І вони тепер теж в Хогвартсі, хоч і подалі від нього. Тут ніфіговий такий красивий портал. Якась статуя. Немає таблички, тому не знаю, що за статуя. Якийсь ангел, схожий чи щось таке. Це, до речі, церква. Випадково якось побачив її. Прикольна теж така, доволі. Велика церква Святого Михайла. Ось так тут всередині підйоми, але там, здається, нічого немає.
Якийсь, до речі, дирижабль є. Дирижабля я не бачив. Це, напевно, щось типу АФК рибалки було чи щось таке. Незрозуміло. Паркур у них свій є, прикиньте. Та й, в принципі, здається, все. Напевно, коли буду за цього реплей робити, залечу туди поближче до дирижабля, покажу, що там є. О, що в них є різнокольорова вівця. Так, це був шостий аутпост, давайте на сьомий. Так. Що в нас тут? Я тут ще не був. Не знаю, що це за місце. Але тут, здається, нічого й немає. Так, аутпост восьмий. У нас було місто Zeja. Чи Zeja. Щось, коротше, таке. Це був спочатку один будинок. Тепер це прямо спаун. Разом із будинком виходить, чи складом. Окрім цього, тут ще хтось живе. Тут ще є будинки. Прям всі будують собі депутатські будинки. Прикиньте, як так можна будувати? Ну це ж ні в які рамки. Так, і ще якийсь тут будинок є. Капець, да як вони всі так гарно будують? Я просто в шоці. Так, і що? І все, напевно, да? Більш тут нічого такого немає. Да, тут ще ферма. А це що? Вхід у пещеру. Поняв. Якщо в пещеру, то підемо сходимо. Ого, це що таке? Що за труба? Прикольний спуск такий по колу. Так, тут просто вода, да? Угу. Плакучий обсидіан стоїть. Когось замурували чи що? Так, добре, давайте аутпост 9. Тут щось. Щось. А, тут якраз таки. На що я сюди зайшов? Тут, коротше, якраз таки схожа ферма рейдів. Чи ні? Ну, щось схоже, коротше, на неї. Напевно. Не знаю взагалі, як виглядає ферма рейдів. Тому схоже чи не схоже, не знаю. Але якось так. Ну, скоріш за все, це воно і є. Так, окей, тоді давайте аутпост 10. Він останній. І це. Цей аутпост знаходиться біля нашої ферми, першої, яку ми будували. А тут теж ніфіга собі, який портал в Незер. Автоматична ферма. Це грибний біом, до речі, який просто забудували, прикиньте. А тут щось теж схоже на ферми. Напевно, напівавтоматичні. Скоріш за все, вода виливається, ну да. А саджати треба вручну. Є знову такі чиїсь будиночки відокремлених громадян. А тут ферма схожа. Бджоли.
Чийсь здоровий будинок. Доволі таки здоровий. І он ще один, мені подобається прям, я щойно побачив, мені вже подобається ця стилістика будинку. Він в грибному біомі і він типу як мухомор трохи. Він прикольний. Всередині пусто, окей. Всередині пусто, але ззовні він прям взагалі прикольний. Така ще огорожа. Та взагалі, коротше, кайф. А це що таке? Це склад якийсь чи що? Да, це склад, окей. Я вгадав. По зовнішньому вигляду будинку вгадав, що в ньому знаходиться. Рекс, Тайна, а третій. Так, вовки RTR. RTTR. Окей. Блін, може в нього їсти щось є? Я тут трішки позичу. О, в нього є їсти. Отак візьму, бо в мене, блін, з собою нічого немає. Та й, здається, це все люки. Капець. Так, тут ще шматочок складу якогось. Може для чогось окремого. Я так розумію, він типу розрахований не на один поверх. А тут щось ще будується. Здоровезне. Я так розумію, вони вирішили весь грибний біом зайняти. Тут якийсь, схоже, будинок. А, це, можливо, trade hall буде. Хоча навряд чи. Ні, це склад. Це теж склад, я поняв. Схоже, що того малого складу недостатньо, треба більше. Так, і в принципі, що змінилось на сервері за цей час? Це те, що, здається, не пам'ятаю останню серію, коли записував, можна було чи ні. Але тепер можна грати з Bedrock, грати з телефону, комп'ютерної версії Bedrock, з Switch, з PlayStation, з Xbox, з чого завгодно взагалі, хоч з телевізора грайте. І окрім цього, ще з'явились міні-ігри. Зараз там. Окей. Якийсь ресурс пак додали.
Ух йо, а ти що тут забув? А, то ти на забаву на Kyiv Project зайшов. Йой, тут так файно, що ведмідь в лісі лапу сосе. Ігри такі моторні, як стріла. Заходь, смійся, бийся, а якщо програв, не журися. А якщо серце заб'ється, то підкинь копійку на підтримку. А я піду. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
Я не можу. Оце прикол. Якісь дідові забави, прикиньте. Так, я цього ще не бачив. Коротше, тут дали поки що Bedwars. Можливо, буде ще щось.
Але поки що тільки Bedwars. В нього вже можна грати. Є статистика. Статистика, до речі, підв'язана до Discord. Можна через Discord дивитися свою статистику, дивитись топи і тому подібне. В Bedwars зараз три мапи. На ньому можна грати. А ці сервери пов'язані, тобто виживання і міні-ігри. Можна переходити на один, можна переходити на інший. Прийшов, отак натиснув. Та й все, в принципі, ти вже знову на виживання. Прийшов, натиснув. І ти знову на міні-іграх.
Ух йо, а ти що тут забув?
Це кожного разу буде.
А.
Так. Ось така одна із арен. Це що? Це Bedwars War. Режим 4 на 4 на 4 на 4. Ще є, здається, соло режим. А 3 на 3 на 3 на 3 і дуо режим. Тобто 2 на 2 на 2 на 2. Коротше, ось такі режими. Статистика в мене 0, тому що я грав з іншого аккаунту в Bedwars. Ми вже встигли пару вечорів посидіти там. Та й, в принципі, якось так. Там дуже Яна хотіла відео, але щось вона в Забурбелівку не йде. Блін, вона так швидко бігає на цьому коні, що її не наздоженеш. Хоча якби пішов дощ, то це було б набагато легше. Добрий день. Як ти здогадалась? Чому в тебе завжди якийсь дивний скін, коли я знімаю? То я вже тут. Ти лайк поставиш? А комент напишеш? Та що таке? Га? Комент напишеш? Все, хорошо. Я пішов, пока. Все, від Яни комента і лайка дочекалися. Чи допросилися. Коротше, в принципі, це все що змінилося. Я був у шоці, коли все це побачив в місті, а потім дізнався, що наше місто ще більше, ніж просто ось ця територія. І взагалі вже не місто, а країна. Тому, коротше, якось так. Це, в принципі, були всі оновлення. Ще Ніко розповів трохи про оновлення, <laughs> які я пропустив. Можливо, навіть і не побачив би. Та й таке. Ну що, наступне відео, я думаю, буде якраз таки під кінець сезону. Хоча не факт. Ще побачимо, коли воно буде. Та й, коротше, якось так. До зустрічі в наступних відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І все. Це все, що я хотів сказати.